Слава Ісусу Христу! Час дуже швидко біжить, і ми бачимо, що скоро нам треба буде йти з цього місця. Але я думаю, що той, хто прийшов на це місце, то він не прийшов даремно. Слава Богу! Прославили Господа, почули Слово, і ще, може, почуємо, знаєте, хтось щось для себе візьме. В першу чергу, брати і сестри, церква, хотів би подякувати за те, що зранку молилися. Була в нас потреба така, і досить складно було, ви знаєте, але Господь благословив по ваших молитвах, і ми маємо ще одну внучку, слава Богу. Святослав з Лілією став татом, так, і мають донечку, дуже гарне дитя. Були свої складнощі, але переживань багато, але слава Богу, слава Богу. Буду ділитися словом, яке є написане, тому що час збігає. З 7 розділу Євангелія від Марка, і вибірково більше прочитаю трохи Слово Боже. Зібралися до нього фарисеї і деякі з книжників, що прийшли з Єрусалиму. І побачили, що дехто з учнів його їв хліб нечистими, тобто невмитими руками. Бо фарисеї і всі юдеї, дотримуючись переказів старших, не їдять, не умивши старанно рук. А як приходять з торгу, не їдять, не вмившись. І багато іншого є в них, що вони прийняли, щоби дотримуватись: миття чаш, горнят, мідного посуду і столів. І фарисеї та книжники запитали Ісуса, чому учні твої не роблять за переказом старших, а їдять хліб невмитими руками? А він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірив Ісая. Як написано, ці люди шанують мене устами, а серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно шанують мене, навчаючи людей заповідей людських. Бо ви, залишивши заповідь Божу, тримаєтесь переказів людських, обмивання чаш, горнят і робите багато іншого, подібного до цього. І сказав їм: ви спритно відкидаєте заповідь Божу, щоби зберігати свої перекази. І пропускаю з 14-го віршика. Покликавши ж знову до себе народ, говорив їм: слухайте мене всі і розумійте. Ніщо з того, що входить у людину ззовні, не може осквернити її, але що виходить з неї, те оскверняє її. Коли ж хто вуха має слухати, нехай слухає. І коли він увійшов в дім від народу, учні його запитали його про притчу. І він сказав їм: невже і ви не такі нетямущі? Невже не розумієте, що ніщо, що зовні входить в людину, не може осквернити її?
Бо не в серце її входить, а у шлунок, і виходить геть, чим очищається усяка їжа. Далі сказав, те, що виходить з людини, осквернює людину, бо зсередини, із серця людського виходить злі помисли, перелюб, розпуста, убивство, крадіж, здирство, злоба, лукавство, пожадливість, заздрісне око, гординя, богозневага, безсоромність та безумство. Все це зсередини виходить і оскверняє людину. Слава Господу! Таке Слово Боже трохи більше прочитав. Перше, знаєте, що кидається в очі, що прийшли фарисеї, щоби бачити Ісуса, але досить чемно спостерігали за учнями Його. І я хотів би так сказати, друзі, сьогодні люди з цього світу дуже сильно спостерігають за нами. Як ми поводимося? І знаєте, перша фраза, яку ми чуємо в свій адрес, ти ж віруючий, правда? І сталася така історія, ви знаєте, в іншому написано місці, що учні йшли і вилущували колоски. І їли невмитими руками, бо були в дорозі. Були в дорозі, і ви знаєте, тут написано, їли хліб невмитими руками. І досить сталася така суперечка. Ви знаєте, Господь звернув увагу на другу частину. Звичайно, перша частина – це гігієна. Це санітарія, це дуже добре, якщо воно є, коли є друга частина. Коли серце чисте. Коли серце наповнене тим, чим треба, то тоді і друга частина добре. І ви знаєте, Ісус зробив тут зауваження. Ці люди, які прийшли, вони не зробили, ви знаєте, зауваження учням по закону. По Слову Божому вони зробили зауваження по переданню старших. Якщо читати закон, більше як 600 заповідей і 10 основних, але дехто думав, що він надто мудрий, і ви знаєте, з таких от людей додали ще стільки. І майже 1300 заповідей стало. Але Бог зробив поділення. Був закон Мойсея, який Бог дав, вірніше, через Мойсея, і було передання старших. І вони роблять наголос, чому вони не дотримуються передання старших. Ви знаєте, коли ці люди робили акцент на другорядному, Господь переносить увагу на основне. І Він пояснює, те, що входить через наш рот, фізична їжа, воно не оскверняє людину.
Хоча закон говорив, що оскверняє, певна їжа оскверняє. Ісус каже, неумитими руками не оскверняє. Я думаю, що учні знали закон. Візьмемо Дії апостолів, де Петрові було видіння, правда, 3 рази. Було до нього Слово Боже, і він побачив велике, велике простирадло, наповнене всякою нечистою живністю. Ви знаєте, коли читати закон, то там перечисляється, що юдеям не можна було їсти. І ви знаєте, наприклад, всяку птицю, в якої є перепонки на лапах, всяку рибу, яка не має луски, це все було нечисте. І ось таким, ви знаєте, живністю наповнене було ця простирадло, ця така велика, можна сказати, що з неба сходила така річ. І Петро сказав такі слова: «Господи, жадним чином, тому що нічого нечисте не входило в уста мої». Він знав, що по закону не можна їсти. А тут досить така мізерна річ, і вони роблять на тому свій акцент, свою увагу і роблять таку величезну проблему. Ісус звертає їхню увагу на інше і називає їх лицемірами. В іншому місці, коли ми читаємо Матвія, там написано, що учні сказали, тебе вони зненавиділи за ці слова, що ти сказав. І Ісус пояснює, ви знаєте, каже, те, що входить до серця. Пожива духовна, пожива, можливо, очевидна, яка оточує нас, вона наповнює нас. І коли вона виходить, вона тоді оскверняє. Брат Толік переді мною гарного вірша розказував. Буде час, коли Господь подивиться, чи в моїй руці є плід, чи в моїй руці є той сніп, чи, можливо, в моїй руці які інші плоди. В 15 розділі до Івана Ісус каже таке слово: «Тим прославиться Отець мій Небесний, коли принесете багато плоду». А плід, друзі, це наше побожне життя. Це наше свідчення, свідоцтво, через яке люди, які не знають Господа, які далеко вони навертаються до Господа. Ми кажемо, оце мій сніп, правда? Через мене ця людина прийшла до Господа. Слава Богу. Ви знаєте, у мене колись була така одна історія. Я пішов до лісу по гриби і зустрів знайому людину, яку довго-довго не бачив. А з нього такий грибник був, знаєте, як з мене мисливець може, чи хто там. І він до мене каже слово, каже, слухай, я тут щось назбирав, ну в нього щось там в відрі було. Передивися, що я назбирав, щоб я не вмер. Ну, не розуміє ця людина. Ви знаєте, так буває в нас в житті. Ми наповняємо внутрішність нашу чимось.
Ви знаєте, я передивився те відро, мабуть, більшу половину викинув, були там і добрі гриби. Він каже, ой, добре, що я тебе побачив. Ви знаєте, так людина перед Богом. Добре, коли вона розуміє, що Господь наблюдає. Але я, друзі, хочу сказати одну річ, за браком часу, коротеньке слово. Людина, вона подібна до посудини. Не за те місце буду говорити, де Господь каже, це посудина на честь, це не на честь. Я за інше хочу сказати. В ту посудину людина щось наповняє. Ми бачимо, коли наші діти йдуть в садочок, їх чимось наповняють, правда? Ми бачимо, коли діти пішли в школу, їх чимось наповняють. І коли вони приходять сюди, ми хочемо, щоб їх наповняли чимось добрим. Словом Господнім ми їх пускаємо в недільну школу, де Слово Боже сіється. Ви знаєте, так само в нашому житті. Часто буває віруюча людина 20-30 років, якась ситуація, і дивишся, а з уста лється гнилі слова, матерні слова. І зразу руку на уста, ой, каже, вискочило. Або дивишся, людина мала би поступити добре, а того нема. Вона поступає, як люди у світі поступають. Чому? Тому що серце наповнене ось такими різними недобрими речами. Знаєте, можна сказати, це природа така гріховна. Так, це природа гріховна. Тому що доброго чогось треба навчити дитину. Ми це все знаємо дуже добре, батьки особливо. А недоброго дитину не треба вчити, правда? Дивишся, раз повернулася і вже вона щось співає, щось говорить, якогось вірша розказує або щось робить не так, бо вона має таку природу. Але те, чим ми наповняємо себе. Друзі, щоб наповнити себе добрим, щоб був добрий плід, я хочу звернути нашу увагу на деякі речі. Укружімо себе тим, що нас будує і що нас піднімає в Царство Боже. Укружімо себе тим, що дає простір в серці Духу Святому. Укружімо себе тим, що ставить Бога в моєму серці на перше місце. Я хотів би так в простоті, щоб ми зрозуміли. Якщо ми любимо слухати музику, окружімо себе такою музикою, яка побуджує в нас славити Господа в Дусі Святому, яка піднімає нашого внутрішнього чоловіка десь на висоту, яка розв'язує, робить нас вільними, не пригнічує. Якщо ми любимо читати, читаймо щось таке, ви знаєте, що нас будує. Самим кращим прикладом, звичайно, є Слово Боже. Другої такої книги немає. Так само, хто має друзів, окружаймо себе добрими друзями. Бо Слово Боже говорить, що погане товариство, воно щось робить, правда? Навіть що, якщо є добрі звичаї, то воно портить ті добрі звичаї в людей. Окружаймо себе друзями добрими. Особливо до молоді, та й до нас, старших людей. Я завжди кажу, що друзів настоящих, хороших багато не буває. Це може бути одна, дві, три людини за ціле життя. Але це добрі люди, ви знаєте. Часто так буває, що з ними посидиш, поспілкуєшся і підкріпився. І тобі добре. І ти здатний, ви знаєте, Божі справи робити. Ти здатний простити, ти здатний піднятися, ти здатний людині віддати добром на зло і так далі. Але є друзі і не такі. Є друзі, від спілкування з якими довший час людина починає погано думати, погано говорити і погано поступати. Є друзі, від спілкування з якими, ви знаєте, особливо так прийде на чай, правда? Так тебе нагрузить. І потім сидиш і кажеш: Господи, помилуй мене. Ну, буває таке, правда? То від нас залежить, друзі, чим я буду наповняти свою внутрішню храміну. Ісус робить зауваження. Серце людини, воно є збірник інформації, центр розумового життя. Що я туди наповняю? Вчені говорять, ви знаєте, що 60% інформації поступають через очі. 30% інформації поступають через вуха. І вже 10 інформації відсотків через смак, нюх, дотик. Правда? Є такі речі в нас. І ви знаєте, важливо, що я сьогодні дивлюся. Це досить важливо. Куди я сьогодні заглядаю, що я там складаю?
Потім, що я сьогодні слухаю? Ви знаєте, і воно часто там накопичується. А потім, коли треба віруючій людині щось сказати, поступити, явити світло. Це все плоди, друзі. І дивишся, віруюча людина вагається або поступає, чи говорить недобре. І це все говорить про внутрішній стан людини. І Господь, ви знаєте, оцих 3,5 роки Він учнів своїх навчав. Можна іншими сказати словами, вони жили серед людей у світі, а Він старався їх наповнити собою, друзі. Слава Богу! Багато сказано про язика, я не буду ці місця читати, час нас закінчився. Хто хоче, подивіться в Якова послання, там досить багато гарно написано, досить багато. І ви знаєте, все, що в нас всередині, воно є плодом, воно виявляється. Хотілося би на кінець проповіді сказати таку річ. В об'явленні досить часто те місце читається на похороні, але я його сьогодні скажу. В 14 розділі, з 13 вірша там написані такі слова: «Блаженні мертві, які помирають в Господі». Ми це все знаємо, правда? І там є такий віршик, один піввірш, каже, і діла їхні ідуть слідкома за ним. Ви знаєте, Слово Боже нам говорить, що діла не спасають, але діла свідчать. Можна іншими сказати словами, що Господь візьме діла мої на ваги, ваші візьме на ваги і зважить. Тобто моє серце візьме на ваги і ваше. І ви знаєте, хотілося би, щоб Боже ім'я прославилося, щоб Отець Небесний прославився, щоб Господь подивився на ті діла і сказав: добрий і вірний раб або раба, слава Богу. Хочеться, щоб так було. І Ісус, ви знаєте, робив акцент. Зсередини серця людського виходять, і далі перечисляє. І ви знаєте, Він не перечислив нічого доброго. Почитайте ще раз. Одні погані якості. Доброго він не перечисляв. Він сказав, оце осквернює людину. А добре ми сьогодні маємо від Христа, маємо через Слово Боже, маємо через спілкування з Ним, через молитву, маємо через спільність в зібраннях наших, маємо через єднання в Дусі Святому. Оцим Господь наповняє.
І тому Господь говорить, не залишайте зібрань ваших. Друзі, бо це є спільність один з одним і з Господом нашим. Ми тут щось беремо, щоб нам там оце виявляти. Слава Господу! Я думаю, що ми зрозуміли. Міг більше читати, але сама думка мною сказана. Хай Боже ім'я буде благословене і прославлене. Ми зараз встанемо на наші ноги і помолимося. Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Господи, що